Трампа зацікавили два пункти плану перемоги, представленого Україною. Однак є інше питання: хто такий Трамп з огляду на е, тих, хто поруч з ним зараз з'являється, кого презентують в новій команді наступного президента Сполучених Штатів Америки. У всьому цьому розбиратимось далі з Андрієм Веселовським, надзвичайним повноважним послом і радником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
А скажіть, Марко Рубіо, держсекретар, і радник з нацбезпеки Майк Волтц. Про що нам мають говорити ці імена? Як Рубіо і Волтц будуть впливати на Дональда Трампа? Вам зрозуміло?
Можна здогадуватися, і той, і другий дещо міняли свою позицію на протязі останніх півтора-два роки. І той, і другий на початках демонстрували певне розуміння позиції України і її інтересів і підтримували наші запити чи діалог з нашими представниками. А коли з боку Трампа в ході вже передвиборної кампанії ми чули чимало не дуже приємних слів щодо України, інколи вигадок, інколи необґрунтованих припущень, то і ці дві, ці двоє або перестали говорити на тему України, або поступово стали повторювати в тій чи іншій мірі слова Трампа чи думки Трампа. А про що це говорить? Це говорить насамперед про те, що в сьогоднішній американській політиці виявити незгоду з лідером – це означає бути списаним повністю раз і назавжди. Наприклад, ми знаємо, що Трамп не взяв свою команду Нікі Гейлі, який є, всі перед, передбачали цікаву і помітну кар'єру, і яка вирізнялася таким своїми цікавими також підходами до вирішення питань американських внутрішніх, але вона занадто яскрава і вона занадто відрізняється в своїх оцінках від Трампа. Тобто це теж республіканка, але вона має свою думку, отже, вона не береться в команду. Тому Рубіо і Волтц модифікували свої бачення публічні і стали ставитись до України або більш обережно, або більш критично. Чи це означає, що вони насправді думають так? Ні, не означає, тому що е, і Трамп не, ми не, не повинні бути впевнені, що він насправді думає так, як він говорив.
А так само, як е, обіцянки суттєво підтримати Україну з боку Гарріс а, були передвиборними, і тому е, ми не можемо бути упевнені, що якби вона стала президенткою, вона би їх реально виконала. А так само і з, і, і з Трампом. Багато що залежить від поведінки Кремля в даному, в даній ситуації. Оглядачі іноземні, зокрема американські, зауважують, що якщо би Кремль, ну, скажімо так, не захотів вислуховувати Трампа, я не кажу погоджувати з ним, а не, не захотів його вислуховувати щодо ситуації в Україні і шляхів розв'язання цієї ситуації, то це, безперечно, викличе серйозне незадоволення президента США і відповідні дії проти нього. І тут ми побачимо, що якби це сталося, тут ми побачимо, що і Марко Рубіо, і Майк Волтц е, цілком вмонтовуються в нову е, е, парадигму Трампа. Вони будуть також разом з ним. Так що е, не будемо говорити, чи це добре, чи це погано. Головне в даному випадку, обидва знають про Україну, обидва контактували з нашими посадовцями, обидва мають якусь інформацію про це. Отже, вони не випадкові люди на цих місцях, і це дає підстави говорити, що вони й далі будуть зацікавлені в отриманні нашої позиції, нашої інформації.
Ви кажете, якби Кремль не захотів слухати Трампа, це викликало б незадоволення Трампа. А якою є ймовірність того, що перемовини з Кремлем вже ведуться, але, наприклад, через Ілона Маска?
Бачите, якщо йдеться про такі серйозні справи, як війна, тим більше абсолютно очевидна, агресивна, злочинна війна, порушення всіх міжнародних норм, і все це разом ставить під питання, е, як сказати, відповідності Російської Федерації сучасному світові в цілому. Е, є держави парії, їх небагато. Ну, К Н Д Р, Іран частково, між іншим. Тобто до певної міри це була Сирія, і тут раптом до них приєдналася Російська Федерація. Тобто це держава фактично поза законом. І, до речі, вирок Міжнародного кримінального суду президенту Російської Федерації це підтверджує.
Отже, якщо ця країна, яка поза законом, веде таку злочинну війну і раптом би отримала тверезі пропозиції, збалансовані пропозиції щодо припинення цієї війни, ну, в це важко повірити. Вона саме і веде цю війну, щоб знищити Україну. Вона веде цю війну без е, жодних стримуючих факторів, без жодних законів, без поважання жодних законів війни, тому що їй а, потрібно знищення України. Не якісь там умовні Херсонські області, е, не якісь там цінні об'єкти чи ще щось. Знищення України як незалежної держави, або встановлення своєї окупаційної адміністрації, або просто інкорпорація України в склад Російської Федерації і все. Тому важко уявити, що Путін сьогодні буде готовий прислухатись до зважених пропозицій Трампа. Е, ну, побачимо, як спрацюють погрози чи умовляння, які будуть з боку Вашингтона, а вони будуть на перших порах. І далі будемо дивитися, яка буде реакція. Багато що залежить також і від Китаю. Він може щось порадити своїм московським колегам. Він може їх, можливо, не стільки підтримати, скільки, навпаки, пригальмувати.
А сьогодні в інформаційному просторі розходиться заява президента, ну не заява, цитують президента Фінляндії Олександра Стубба в інтерв'ю Bloomberg. Він сказав, що Трамп збирається якомога швидше завершити війну і вже до двадцятого січня до інавгурації буде умовна угода мирна. А що знає Стубб, чого не знаємо ми і не знають еліти, тому що ніхто не робить таких прям гучних заяв і таких ставок серйозних.
Мені здається, що до того, як Трамп фізично зустрінеться з тими людьми, які зараз найбільше важать у світовій політиці, жодних фінальних варіантів бути не може. Можливо, щось намальоване є, і шанований Олександр Стубб, до речі, дійсно шанований, і дійсно серйозний державник, і дуже такий близький до нас політичний діяч. Можливо, щось він чув в цьому сенсі. Але поки Трамп не переговорить з Стармером, з Макроном, з тим же Дудою, а, можливо, з Мелоні, не остання людина, а, можливо, з своїм канадським колегою. Поки цього не відбудеться, поки він не почує їхньої консолідованої думки, а Південна Корея теж не забуваємо. Е, кажуть, що президент Південної Кореї раптом знов почав займатися гольфом. Колись він грав у гольф і потім кинув. А кинув, а став цим знову займатися, тому що знає, що на гольфовому полі з Трампом можна вирішити дуже багато. А так само, як він грав на гітарі і співав хороші пісні американські під час е, президентства Байдена. Е, молодці, <laughs> е, творчі люди. Отже, е, як, коли він вислухає всі ці думки, Урсула фон дер Ляєн теж своє додасть, тоді він е, зрозуміє не те, наскільки хороший чи поганий його план, чи його ідеї, а те, наскільки вони реалістичні. Тобто, якщо всі ці люди, скажімо, стоятимуть на певній позиції, і вони всі будуть суголосні в своїй цій позиції, то тоді Трампу треба буде щось змінювати в своїх первинних планах. Отже, Олександр Стубб, мабуть, правий в тому, що якісь начерки вже є, але далеко-далеко не остаточні.
Повертаючись до першого питання, я коли вас представляв, ну, у повітря кинув питання, хто такий Трамп з огляду на тих, хто зараз поруч з ним. А вони все, ну ви кажете, вони не можуть критикувати. Але хто, власне, виробляє сенси і візії? Трамп чи оці один, два, три, п'ять людей поруч з ним?
Американська політична система, так, власне, як і більшість західних політичних систем, в цьому плані дуже незвичні для нас. Політику щодо країни виробляє людина, ну, на рівні, скажімо так, як би це сказати, третього поверху із двадцяти. Це той, кого називають в Держдепартаменті desk officer. Оцей desk officer, він веде питання, скажімо, Італії. І ось він виробляє позицію на основі всіх тих даних, які він знає. І він несе їх керівнику свого департаменту. Той їх переглядає, схвалює, не схвалює, вони йдуть разом до державного секретаря.
А потім додається ще один з Ради національної безпеки, який теж веде там Італію, а можливо не тільки Італію, а, скажімо, середземноморські країни. І він додає своє бачення, яке має відтінок ще й розвідувальної інформації. І ось ці троє чи четверо і несуть остаточний варіант президенту Трампу. Не виключено, що на таку зустріч буде запрошений і цей desk officer, який лише через кілька років е, обійматиме посаду, скажімо, радника, а потім ще через кілька років може поїхати послом за кордон. Тобто це далеко не найвищий, а це найбільш професійний рівень. І ось е, так діє вся, скажімо, дипломатико-безпекова система в більшості країн е, е, Європи, до яких ми повинні рано чи пізно прилучитися.
Є ще один інфопривід. Financial Times, посилаючись на людей, які розробляли план перемоги Зеленського, стверджують, пишуть, що Трампа зацікавили два пункти про українських воєнних на європейському континенті в Європі замість американців і про природні ресурси, копалини, які можуть бути цікавими Сполученим Штатам. Наскільки такі пропозиції суттєво можуть вплинути на рішення, які остаточно будуть потім ухвалюватися у Білому домі?
Я думаю, що після того, як Трамп почув ці пропозиції, побачив їх на папері, він автоматично, оскільки він є бізнесмен, насамперед, не тільки насамперед, але й врешті-решт, від А і до Я. Він сказав: о, українці що здають, чудово, good, very good, я дуже радий, чудова пропозиція. І що ви ваших солдат поставите замість наших? Ну, разом з нашими. Тобто ми зекономимо, ми нашому своєму платимо чотири тисячі доларів, а ви своєму чотириста. Чудово, ми зекономимо дуже багато. Прекрасні пропозиції. Потім, я сподіваюся, прийшли люди, які йому пояснили, що насправді корисних копалин в Україні значно менше, ніж в Чилі, чи значно менше, ніж в Анголі, і так далі, і так далі. І те, що ми пропонуємо, це зовсім не гора золота. Але сам той факт, що це пропонується і що ми готові до таких рішень, я, правда, не знаю, наскільки це вкладається в норми українського права, якщо вже на те пішло, тому що ми знаємо, що в нашій Конституції написано: надра України є власністю її народу. Тобто будь-хто, включно з президентом, не може їх так просто роздавати. Тут головний посил: американські компанії е, жадані гості у нас тут. Ми їм надамо пріоритет в розробці. Вони будуть першими учасниками, будуть головними інвесторами. Це хороша новина. На неї образилися європейці, ну але задля рятування України можна і образити європейців.
Ну, як образити? Минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, ви говорили, що саміт у Будапешті покаже, наскільки європейці готові, готові до приходу Трампа. Ми так чи інакше на них розраховуємо. Сьогодні от прем'єр Британії Кір Стармер ем, і французький президент, вони разом, так, зараз знайду, е, сказали, що підтримуватимуть Україну до тих пір, поки це необхідно, цитую, щоб зірвати агресивну війну Росії. Тобто вони якось посилюються, ну, бодай в публічній площині. Ну, що ви можете сказати? Чи можемо ми розраховувати на європейців, якщо щось там трапиться в Білому домі за Трампа таке, що допомога припиниться зі США?
Коли я сказав образили європейці, я мав на увазі дуже предметний випадок. Канцлер Шольц і німецька дипломатія витратили дуже багато часу, зусиль і свого публічного ресурсу для того, щоб домогтися від Сербії права на розробку родовищ літію, які знаходяться в цій країні. В Сербії були страшенні демонстрації, що ми проти і так далі, але Шольц прогнувся не раз і не два, і дав там певні пільги і так далі, і все-таки вони це зробили. У нас приблизно, у нас менші запаси літію, судячи з того, що ми бачили в відкритій пресі, і європейці їх не отримають. Тому я кажу, в цьому сенсі ми образили європейців. Але це дрібниця. Наші запаси літію, я повторюю, це не, не запаси, не такі, як в Чилі. Щодо того, чи будуть вони з нами до кінця. Вони з нами, вони з нами були до кінця, і вони це повторювали з, буквально з березня двадцять другого року. Але цей кінець у кожного різний. До кінця чого? До кінця наших ресурсів? Ні. У нас є тауруси, а ми їх не дамо, тому що вони нам саме потрібні. Ось цей підхід е, до кінця, ця формула, вона дуже гарно лягала, як то кажуть, заходила у перші місяці. А потім її вживали все частіше і частіше, ми зрозуміли, що є межі цієї формули. Межі цієї формули я дозволю собі сформувати так. Ми будемо з вами настільки, наскільки нам це відповідає нашим національним інтересам. А коли ми самі опиняємось в небезпеці, то ми не кидаємося, як легендарні герої, грудьми на, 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 на кулемет ворожий. Ми кажемо ні, нам наша сорочка ближче до тіла.
І ось в, в такій ситуації якраз і ми і опиняємося раптом. Дружній нам уряд Польщі каже, ви знаєте, міги вам ми не дамо. Не дамо міги, тому що є ворог і вони нам потрібні для того, щоб самим захищатись. Ми кажемо, чекайте, проти вас русські міги не, не літають, на вас ракети не падають. Якщо ви віддасте половину своїх мігів або, або майже дев'ять десятих, ви нічого не втратите, бо на вас ніхто не, не нападе. А якщо раптом, то є НАТО і п'ята стаття, яка вас захистить. Ні, ні, вони кажуть, воно все є, але ми вам їх не дамо. Ось це і є межа того, що ми з вами настільки, наскільки це потрібно, а нашому народові. Ось так це, напевне, звучить до кінця. На жаль.
А можна?
Але, але, але і за це треба дякувати, дякувати і дякувати.
Угу. Але ж є різні країни, от Франція, наприклад, п'ять міражів зараз буде відправляти винищувачів, а британці, вони взагалі найбільш зухвалими були з самого початку повномасштабного вторгнення. Можна сказати, що ну поляки так, а от, наприклад, британці точно нас не підведуть і будуть захищати до кінця, і цей кінець в них такий самий, як і в нас тут в Україні.
Не можна, тому що не можна.
Не можна?
Чим далі вони від нас, тим більше вони нас підтримують, правда? Франція далі, а Британія ще далі.
Угу.
І тому і сміливі, і зухвалі, і, і так далі. П'ять літаків не зроблять погоди. П'ять літаків нам дають тільки тому, що на ці літаки можна підвішувати е, скальп. І, можливо, я не впевнений, але є ймовірність, що на них можна підвішувати і Таурус. Ось тільки в цьому сенсі ці літаки приходять до нас. Е, знову ж таки, чи ті сто чи двісті Таурусів і скальпів, які нам дадуть, змінять хід війни, е, зупинять навалу під Покровськом? Ні. Це зупинять е, наші добре підготовлені піхотинці, ті бригади, які або не сформовані, або сформовані, але недостатньо, і тому їх там немає. Е, психологічно це хороша демонстрація е, країн, які дають нам таку серйозну зброю, що Росія переступила всі можливі межі, і вони не пробачать цього Росії. У всякому разі, цій Росії в її вигляді, в такому. Але е, технічно, військово, це хай і видима, але не, е, не вирішальна допомога. Вирішальної допомоги можуть надати тільки Сполучені Штати Америки. Е, у них не просто є ядерна зброя, але цієї ядерної зброї бояться в Кремлі. У них є ракети середньої дальності типу «Томагавк», яких бояться в Кремлі і проти яких у них немає е, е, оборони, і у них є могутній економічний потенціал, який вони по-справжньому ще не застосовували.
Пане Андрію, дякую за розмову. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться, якщо тут вперше.